Доброго дня, шановні мешканці Гостомельської громади. Я, Смаль Сергій Валентинович, восьмого червня цього року був призначений указом президента на посаду начальника Гостомельської військової адміністрації. Це велика довіра до мене, також це дуже велика відповідальність, я це розумію. Моя мета – відновити громаду, будівництво, будинки, які постраждали внаслідок російської агресії. А саме головне – це створити необхідні умови для мешканців, для того, щоб всі жителі Гостомельської громади повернулися в свої домівки. Будемо працювати чітко, злагоджено в правовому полі задля побудови нашої громади. Для мене є дуже важливим мати зв'язок з громадою, чути кожного жителя, кожного громадянина, який проживає на території Гостомельщини. Я буду постійно звітувати про план виконаних заходів. До речі, цей план буде розроблений та представлений громаді протягом ближайших днів моєю командою. Мною ініційовано перед начальником Київської обласної військової адміністрації проведення аудиту всієї діяльності Гостомельської адміністрації. Також хочу анонсувати, що з сьогоднішнього дня працює гаряча лінія, куди ви можете всі звертатися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Дякую всім за увагу. Працюємо на благо Гостомельської громади. Слава Україні!